Всім привітики, стрім розробників 4.1 закінчився, і в цьому відео ви дізнаєтеся все саме цікаве, що в ньому було. А було в трейлері доволі такі цікаві речі. Наприклад, ми побачили Арлікіно. Також хочу сказати, що патч 4.1 буде доволі прохідним, і ми не отримали б, скажімо, доволі багато примогемів, але у нас з вами буде третя річниця Genshin Impact, і ми з вами отримаємо 20 круточок. Тобто, як ви можете побачити, зараз саме 10 круток ми отримаємо, коли будемо входити 7 днів поспіль, а також 10 круток ми отримуємо з вами на пошту. Також ми отримуємо супутника нового, це така медузка, і пістолетик водяний. Також хочу нагадати вам, що промокоди зі стріму розробників будуть знаходитися в коментарях закріплені. Тож, якщо ви ще їх не зібрали, заберіть. Повертаючись до стріму розробників, нам показали нову локацію, яка виглядає доволі цікаво, а також нових двох босів, які виглядають теж непогано, скажімо так. Також вас, скоріш за все, цікавить банери. В першій половині у нас з вами буде Невеліт і Хутао, а в другій половині у нас з вами буде Різлі і Венті. Івенти у нас з вами будуть не дуже такі важкі, ну це в принципі як завжди. Головний івент — це Waterborne Poetry, тобто там ми будемо з вами отримувати самі соковиті винагороди, а також безкоштовну чотирьохзіркову зброю, а саме каталізатор. Окрім цього, буде івент по типу бомбера, колись на Денді така гра буде. Ми будемо додоко бомбочками кидати і отримувати теж за це примогеми. Наступний івент Radiant Harvest. Ми будемо збирати просто медузок. Один із бойових івентів — це The Peaks and the Troughs of Life. А також у нас з вами повертається розлив артерій. Нам презентують нову зброю в цьому патчі, це сигнатурка для Різлі, а також сигнатурка для Невеліта і нова чотирьохзіркова зброя. Окрім цього, перепрацюють систему відображення деліків, вона буде схожа як система в Honkai Star Rail. Тож, сподіваюсь, відео для вас було корисним. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі.